Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара представляє проєкт «Аудіонотатки». Саллі Ґрін «Напівлихий». Я не повинен залишати квартиру, ну хіба щоб спати на терасі. Сни у мене нормальні, звичні для мене кошмари. Іноді, пополудні, я дрімаю в кімнаті на диванчику. Більшість часу я тут сам. Певною мірою це навіть гірше, ніж бути у клітці. Там я принаймні мав змогу бігати, а тут тільки те й роблю, що лежу. Щодня запитую, коли я зможу побачити Меркурію? А Габріель щодня відповідає, можливо, завтра. Я сказав йому, що мені потрібні три дари і що до мого дня народження залишилося вже менше місяця. Але він постійно розпитує про інші речі, речі, що стосуються мене, де я бував упродовж останніх кількох років, чи мав якісь контакти з радою, з ловцями. Я йому нічого про це не розповідаю, це мої приватні справи. Зазвичай я бачу Габріеля зранку, він приносить продукти, ми разом снідаємо, а тоді миємо посуд. Іноді він нагадує мені Селію з її домашніми обов'язками. Габріель завжди миє посуд, а я витираю насухо. Щодня він так і каже: сьогодні я митиму посуд, щоб ти не замочив свої рукавички. Говорячи це, він має вельми стурбований вигляд. Коли я глумливо показую йому середнього пальця, він тільки сміється. Я взагалі не скидаю свої рукавички і шарф, я сплю в них, живу в них. Якби Габріель побачив у мене на зап'ястку татуювання або шрами, він засипав би мене безліччю питань, а я цього не хочу. Після миття посуду він ще якийсь час тиняється по квартирі, а тоді йде геть, я його бачу знову лише наступного ранку під час сніданку. Не думаю, що Габріель бодай колись ліг спати у своїй спальні, відколи я тут, хоч я у цьому й не впевнений. Він ніколи не застіляє постіль, інколи просто лягає на неї, щоб почитати. Першого ж дня після сніданку Габріель починає мене розпитувати. Але я просто концентруюся на витиранні посуду. Коли він усвідомлює, що я не збираюся переповідати йому свою біографію, переходить на інші теми. Насамперед говорить про книжки. Габріель читає якусь дуже гарну книжку, якийсь Керуак чи хто там ще. У тебе є улюблені книги? Я старанно витираю тарілку, поволі концентричними колами, щоб на ній не залишилося жодної краплини води. Я нічого йому не відповідаю. Тоді Габріель перераховує свої улюблені книги, не може вибрати серед них найулюбленішу.
Називає кілька французьких авторів, про яких я ніколи не чув. Згадує деякі англійські книжки, про які я теж ніколи не чув, хіба що про «Грозовий перевал». А потім перелічує американських авторів. Я не знаю, чи він просто хизується переді мною, чи це він завжди такий. Коли Габріель нарешті виговорюється, я ставлю дуже суху тарілку на стос інших дуже сухих тарілок і кажу: я взагалі не прочитав іще жодної книги. Його ліва рука завмирає в мисці для миття посуду, де повно мильної піни. Він перестає мити. Але у мене є улюблений твір Солженіцина «Один день Івана Денисовича». Ти це читав? Габріель заперечно хитає головою. Я знизую плечима. А як же він може бути твоїм улюбленим твором, якщо ти його ніколи не читав? Мені хочеться крикнути йому, бо жінка, яка тримала мене в клітці на ланцюгу, була помішаною на росіянах. Дурний ти і розбещений швейцарський ідіоти. Мені хочеться верещати і леметувати. А наступної миті весь посуд уже лежить розтрощений на підлозі. І я не розумію, чому я так швидко розлютився. Я важко дихаю, а Габріель стоїть переді мною, і з його пальців стікає мильна піна.
Якщо вам сподобалось і ви хочете дізнатися, що було далі, то цю книгу ви зможете знайти в нашій бібліотеці.